Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Ніхто із нас не любить кризових ситуацій. Ніхто із нас не любить, коли біда дивиться в очі. Але як часто саме такі ситуації змінюють наші погляди, змінюють наші погані риси характеру на кращі, краще нас виховують, утверджують в якихось життєвих серйозних позиціях. Сьогодні ми будемо говорити саме на цю тему «Святий і справедливий Бог у кризових ситуаціях». І основою для наших досліджень буде книга пророка Йоїля. Написано одні, одному з віршів цієї книги, другий розділ, одинадцятий вірш. «І голос свій видасть Господь перед військом своїм, бо табір його величезний, бо міцний виконавець слова його, бо великий день Господа і вельми страшний, і хто зможе його перенести?» Допомагати в цьому дослідженні нам будуть наші гості, яких приємно представити, Лариса Васильівна Качмар, також подружжя Куцій. Вітаю вас.
Вітаємо.
Розкажіть нам трошечки, будь ласка, про пророка Йоїла. Де він жив, де служив, чим займався, що про нього, може, відомо вам?
Пророк Йоїл був сучасником Осії, і вони разом працювали в час восьме століття до нашої ери. І якщо Осія працював в північному царстві, тобто в Ізраїлі, то Йоїл працював в південному, в Юдеї. І пророк Йоїл попереджає Юдею, що оце лихо, яке сталося, бо зараз відбувається страшна економічна криза, це лихо, яке сталося через ваші гріхи. Юдея була, як і Ізраїль, були аграрною країною, і якщо був неурожай, то це була катастрофа. І пророк пише в першому розділі, що лишилося по гусені, жерла те все сарана. Що ж зосталося по сарані, пожер коник, а решту по конику жерла черва. Тобто ми бачимо повне спустошення, урожаю не буде, а це означає, що загрожує країні голод.
Ну от ми бачимо, що ситуація була непроста. Ми вивчали от Амоса перед цим, в попередніх наших програмах. Ми побачили, що люди грішили, дуже сильно грішили, і це стало такою, я би сказав, навіть регіональною проблемою, бо і Північне царство, і Південне царство, нашестя якогось такого язичества.
І от Бог приміняє масу заходів, щоб врятувати ці країни від знищення. І допускає у цьому випадку нашому, ми бачимо, що нашестя саранчі, да, різноманітні такі проблеми, які приводять до голоду, до знищення.
Голод до знищення.
От скажіть, будь ласка, от, е, на основі чого Бог так веде себе? Чи розуміли люди, що відбувається? Чи це якось мало для них якусь вістку, цей голод, чи вони просто мали впасти в відчай? Чи яке, яке призначення було цього голоду?
Справа в тому, що е, Південне царство, яке залишалося все ж таки більш вірне Богові, воно все ж таки попало під е, таке гріховне розтління, тому що царі почали брати собі вже жінок із дочок Північного царства, Ізраїльського. І ось вони оце ідолопоклонство приносили і вже в Південне Юдейське царство. І ось найбільша така проблема, яка існувала, це те, що місцеві народи поклонялися богам, які відповідали за природу, особливо за дощ. Тому що якщо в Палестині не випадало дощу, це означає, урожаю немає. І ось, щоб задобрити цих богів, і щоб дощ прийшов, вони почали поклонятися Ваалові, Астарті. І ось Бог, щоб зупинити це, він якраз і допускає оцей голод, оцю посуху, для того, щоб люди зрозуміли, що не Ваали, не Астарти дають цей дощ, а живий і істинний Бог.
Тут є ще одна причина, чому Господь так поступає.
А до речі,
Взагалі, коли писався закон Божий, коли Господь звертався до Мойсея і були складені певні постанови, умови, на які Господь буде благословляти чи не благословляти свій народ, у повторенні закону, в книзі повторення закону записано, що багато, в двадцять восьмому розділі, тридцять восьмим віршем, багато насіння винесеш на поле, та мало збереш, бо пожере його сарана. Чому? Тому що через те, що ти відступив, через те будуть такі наслідки. А Господь, ми знаємо, завжди вірним, вірний своїм словам і обітницям. І якщо е, така ситуація склалася в Ізраїлі, е, в Юдеї, то Господь показує, от згідно того, як ви поступили, будуть такі наслідки.
Угу. Дякую.
власне, я так само хотіла підкреслити, що народ знав, тому що закон Мойсея постійно читався в синагогах, у храмі, вони це розуміли. Але все одно всупереч Божим попередженням і застереженням, переданим через Мойсея, народ відступив від Бога і впав в ідолопоклонство.
Фактично, цей голод – це був індикатор, так чи ні? Певний індикатор відносин між народом і Богом.
Так.
І це мало їх зупинити, якось зупинити їх попередження, так.
Це було попередження.
Більше того, я б хотіла сказати, коли Господь складає такі обставини, де абсолютно всі е, природні засоби, умови і так далі, людські фактори не спрацюють, Господь хоче показати, от тепер зверніться до мене, і от тепер буду діяти я.
Попередження.
І вони були безсилі перед цими природними явищами. Що вони могли зробити проти сарани, проти черви, проти того коника? Вони були абсолютно безсилі. Господь показав, це в моїй владі. Я господар природи, я творець і я господар.
Ви знаєте, дійсно, ці культи поклоніння Астарті, вони ж, вони супроводжувалися блудом, фактично блудом і такою розпустою страшною. І я уявляю собі, як ці євреї, які впали в ідолопоклонство, стараються догодити цьому ідолові, і блудять, і грішать, і дітей в жертви приносять, а посуха посилюється. І ця сарана летить, і їсти нема що, і вони в відчаї. Що робити? Безумовно, що вони повинні були шукати Бога. Повинні були шукати Бога. Що радить е, пророк? Яка роль пророка в цій, в цій ситуації і взагалі що він радить їм?
Пророк радить зупинитися і покаятися. Фактично, от Йоїль говорить, опережіться веретою і ридайте священники. Це піст. Тому що коли людина покладала на себе верету, означає, що вона постить, вона смиряється. Голосіть, слуги жертівника, входьте, ночуйте в веретах, служителі Бога свого, бо хлібна жертва і жертва талита затримана буде від дому вашого Бога. Адже ж в жертву приносили і хліб, і виноградний сік, і олива, а його немає, тому що воно нічого не виросло на полі. І далі, оголосіть святий піст, скличте збори, позбирайте старших, всіх мешканців землі додому Господа вашого Бога і кличте до Господа. Тобто якраз і пророк закликає, зупиніться, подумайте, проаналізуйте і поверніться назад до Господа, до того, хто вас створив, хто вивів із Єгипту і хто благословляє,
Дослідіть своє серце.
Але ж, так, дякую, але в народі ж маса різних других проблем, яких, наприклад, хтось виходить заміж, хтось жениться, хтось будує, хтось все інше.
хто веде.
Чи е, якось балансує ці всі життєві буденні справи пророк з тим, що він пропонує? Що він говорить?
Звичайно, і в другому розділі ми читаємо, що сказано: зберіть народ, оголосіть святі збори, старців згромадьте. Тобто в цій проблемі не може бути ніяких оправдань. Тут кожна людина, навіть старша людина, якій важко, вона повинна прийти на ці збори.
Тому що тут вирішується доля життя чи смерть.
Та позбирайте дітей та грудних немовлят.
Угу.
Тому що діти завжди хочуть рухатися. Маленькі діти, вони, можливо, плачуть, їм важко, але Бог каже абсолютно всіх. Навіть сказано, нехай вийде з кімнати своєї також молодий, молода з-під свого накриття. Тобто не існує такої причини, яка би могла стати вищою від цього посту, смирення і покаяння перед Богом.
Більше того, ми знаємо яскравий приклад, бачимо в Біблії, описаний про пророка Йону, який звертається до Ніневії з схожою звісткою. Ось настане день суду, Господь спалить це місто. І ми бачимо, як все місто абсолютно кається, покриває свої голови веретищем в попелі, всі каються, від малого до старого. І Господь таким чином залишає місто живим.
Дуже слушне ваше зауваження. От ми бачимо, Ніневія, це було взагалі поганське місто. Вони не знали Бога живого.
Поганське.
А Юдея була держава Божа, така, знаєте,
Божий народ,
Божий народ.
теологічна, та, те, да, теократія там була.
які знали Бога.
Та. От виникає питання, як же могли язичники правильно поступити, не знаючи Бога, а от держава теократична, яка знала Бога, поступає зовсім не так, і треба було пророкові пояснювати, що робити.
А це все поступово.
Як це зрозуміти?
Це все поступово відбувається, не відразу. Оце відхилення від е, правдивої дороги, воно поступово відбувається, і чим далі і далі відходить народ, тим більше гріхів він припускається.
Ну, я розумію, відхилилися. Ну, і ті відхилилися, і ті відхилилися.
Так.
Але язичники знають, що робити без...
Так.
Тож Йона не казав, поверніться, покайтеся. Йона просто пішов і сказав, ви помрете. Вони самі знають, що робити. А тут потрібно пояснити, інструкції дати, що робити священнику, що молоді, молодому. Як ви думаєте, чому? Поясніть, будь ласка, як, от, як, як це зрозуміти?
Знаєте, Дух Святий впливає на кожне серце, але якщо людина, маючи велике світло, всупереч своєму знанню і пізнанню відходить від Бога, то е, вже вплив Духа Святого менший на неї, ніж на ту, яка не знала, але пізнала і починає каятися. Тому і це і для нас велике попередження. Людина, яка тримає Слово Боже в руках, яка читає, досліджує, з неї буде, вона повинна буде більше відповідати, ніж той язичник, який не мав Слова Божого. Тому Дух Святий впливає на кожне серце, але якщо людина починає відкидати цей голос, вона вже все гірше і гірше потім його чує.
А я хочу вас...
Ну, є ще один такий момент, бачите, сатана намагається нам навіяти думку, що якщо ми віримо в Бога, визнаємо Бога, значить нам все добре.
Прошу.
І часто людина заспокоює себе, невірне оце заспокоєння, що ось я до церкви ходжу, я там навіть і гроші жертвую, значить все, я перед Богом чистий. Але Богові не потрібні ті гроші, Богові потрібно в першу чергу серце.
Чисте серце.
І тому якраз отут і виникає ця проблема, коли Богові потрібно вже вказати конкретно, що повинен зробити кожен.
Ну, і мені здається, що тут більше проблема такого, знаєте, привикання. О, як за часів Христа.
Так.
Учні труться біля Христа, штовхають його і все. А одна людина приходить і з вірою торкається краю його одежі і зціляється. Скільки було хворих, але одиниці зцілялися. Стільки було вдів в Ізраїлі, каже, але Бог не послав ні до одної з них, а послав Сарепту Сидонського пророка, так чи ні? Тобто ми бачимо, що ці маси людей відрізняються від окремих особистостей чим?
Що там таке було у цих окремих особистостей, яскравих особистостей, які, про яких описує Біблія?
Віра, віра оця,
Та віра.
Віра.
От поясніть, будь ласка, що це значить практично?
віра.
Оця віра, звідки вона береться, де вона появляється, якщо Слова Божого немає? Тому що ми бачимо, що не було Слова Божого в Ніневії. Ось, як же воно?
Оце знову ж відкритість до впливу Духа Святого. Якщо ці язичники не мали Слова Божого, але вони були відкриті, вони спостерігали за законами природи, вони бачили в природі Бога, тому що в Римлянах написано, що вони бачили це і розуміли, і їхнє сумління, їхнє серце підказувало, що добре, а що погане. А якщо, так як ви кажете, що людина звикає, справді і святі речі перетворюються на буденні. І це і людина стає формалістом.
І може, і може бути так, що людина в руках з Біблією може бути більш черствішою і грубішою перед Богом, ніж та людина.
Оце найгірше. Так. Вона може мати великі знання.
Так.
Теолог видатний.
Біблія це описує, коли прийшов Христос, були великі теологи, вони все знали, вони розуміли, вони постійно сперечалися над Біблією, над Словом Божим, як написано, але Бога, живого Бога, який представ перед ними, вони не бачили.
Так от, до чого закликає, до чого закликає пророк Йоїл?
До очищення серця, для того, щоб оцей канал, який з'єднує нас з Богом, був чистий.
Так, для чого? Щоб Дух Святий міг
Щоб Дух
Щоб
вільно.
Святий міг туди проникнути, знаєте, от як у євреїв написано Павлом, каже, що Слово Боже живе і діяльне, і проникає аж до суглобів, до кісток, тобто і дає, ріже, дає грань тут, от якраз саме це Бог робить, показує, де святе, а де не святе.
бути злитий Дух Святий. Угу.
Ну, от, е,
І пророк Йоїл якраз і згадує тут про Духа Святого. Дивіться, в третьому розділі він пише: «І буде по тому, виллю я Духа свого на кожне тіло, і пророкуватимуть ваші сини й ваші дочки, а вашим старим будуть снитися сни. Юнаки ваші бачити будуть видіння, і також на рабів та невільниць за тих днів виллю Духа свого». Бачимо, що іде змалювання кризи, заклик до народу покаятися, і якщо народ покається, отримають вони Духа Святого, отримають і будуть чинити волю Божу.
Покаятись, буде результат.
Кожний, незалежно, багатий, бідний, раби, невільниці, дочки, сини, старші, молоді, отримають Духа Святого.
ну, це, що стосується того часу Йоїля, так було фактично. Хто покаявся, вони отримали оце відчуття Духа Святого і знали, що їм робити.
Так.
Так.
А,
Але цей принцип і сьогодні залишається.
Так. І в Першоапостольській церкві?
І, і в Першій апостольській церкві, <clears throat> в Першій апостольській церкві ми також бачимо, що в день П'ятидесятниці, якраз перед тим, е, от учні, сто двадцять чоловік, зібралися у верхній горниці, вони постили, молилися.
ну, давайте подивимося про Першу апостольську церкву, як це було, так.
І ось е, Дух Святий.
Фактично, вони виконують повеління Йоїля, фактично, так чи ні?
Так, так.
Це були ті самі юдеї, це не були якісь християни з язичників, це були звичайні юдеї, які прийняли, почули голос Йоїля, скажімо так, через віки, упокорилися перед Богом.
Так. Вони знали це писання, воно читалося в них в синагозі.
Так, так. Шукали Господа, так.
І ось ця обітниця про Духа Святого сповнилася. Тому, коли апостол Петро виступає перед величезною аудиторією в день П'ятидесятниці, він говорить, каже, чому ви дивуєтесь? Це виконання пророцтва, те, яке ми маємо в Старому Писанні. Йоїль про це написав.
Так. Ну, а от наш час, ви сказали, що в нас це дійсно. Як це має спрацювати в наш час? Що для цього потрібно, щоб Дух Святий зійшов сьогодні на людей, які вірують Господу?
Напевно, ті самі кроки, які ми бачимо тут в пророка Йоїла. Усвідомити своє становище, побачити, о, яка криза була, потім покаятися.
Ні, була, то то була. А от сьогодні у нас же...
Так, але,
Є,
Є.
але кожна людина має якісь кризові ситуації.
є.
Так, ну у нас, наприклад, криза в країні. От зараз економічна криза.
Так,
Якщо
Ні, ну ми не повинні говорити про економічну. Економічна криза – це так собі.
на той час теж була криза економічна?
Ми, ми, звичайно,
Це як наслідок
так, духовна
<clears throat>
духовної кризи.
криза.
економічна криза – це є вже як результат, але ми повинні розуміти, що криза починається із духовності, із того, що відбувається в серці людини. Коли ми подивимося на наше суспільство, сьогодні святе і несвяте перемішане. Ніхто не говорить, що ти грішиш. Навіть таке слово виходить якось з обіходу.
І ви знаєте, вихваляються своїм беззаконням, демонструють по телебаченню, по радіо, описують в журналах, розумієте, і вихваляються беззаконням.
Так.
Коли раніше люди це приховували, то тепер це ставлять перед людьми, показують.
Так. Ну ми бачимо, що у час Христа, ну не вся ж країна прийшла у таємну, у цю кімнату таємну, де молитися і поститися, да, у верхню горницю.
Так.
Буквально там невеличка горстка людей.
сто двадцять чоловік.
сто двадцять чоловік.
Так, сто двадцять чоловік, але вони всім серцем шукали Господа. Як ви думаєте, скільки потрібно, щоб сьогодні людей почали щиро шукати Господа, щоб Україна вийшла от, з тої економічної кризи, з тої духовної кризи, щоб почала розцвітати? От.
Мені здається, що кожен повинен починати із себе. Кожний повинен починати зі свого серця, своєї сім'ї, своєї громади, і все далі, і далі буде поширюватися це, як кинути камінець у воду, і ці кола поширюються все далі. Кожен повинен починати із себе. Усвідомлення свого духовного стану, покаяння і злиття Духа Святого.
Так.
І фактично, якщо ми читаємо це пророцтво, <clears throat> ми повинні розуміти, що воно стосується і останнього часу. І ми, як люди віруючі, ми очікуємо другої п'ятидесятниці, що повинно повторитися те, що відбулося за часів апостолів, і навіть у більшій мірі, тому що це буде вже приготування до самого приходу Ісуса Христа.
Так, дякую. Ну от е, оця фраза «кликати Господнє ім'я». От прийшли вони, зібралися вони у цій горниці верхній, та в таємній кімнатці.
Що це значить кликати Господа? Як там вести себе? Чи там Біблію читати, чи там що пісні співати, чи молитися, яке там має бути оця літургія служіння? Що там потрібно, щоб Дух Святий дійсно злився?
Дивіться, все ж таки тут е, прослідковується певна послідовність.
Угу.
Ми читали в третьому розділі обітницю Духа Святого. І після цього пророк Йоїл пише: «І станеться кожен, хто кликати буде Господнє ім'я, той спасеться, бо на Сіонській горі та в Єрусалимі буде спасіння, як Господь заговорив, так для тих позосталих, що Господь їх покличе». Ми бачимо, що кликати Господнє ім'я – це не просто богослужіння, це не просто якийсь акт, це взагалі взяти комплексно спосіб нашого життя. Кликати Господнє ім'я – це означає жити так, як хоче цього Господь, і жити згідно Його волі.
А сюди якраз і входить, як ми проводимо служіння, як ми читаємо Біблію, як ми співаємо, як ми поступаємо з ближніми, це і стиль життя. Оце якраз, як ми проявляємо, скажімо, вірність перед Богом.
Е,
Тому що дуже часто от навіть клятви, вони стверджувалися в ім'я Бога, а це також призивалося ім'я Господнє.
добре. А я хочу вас запитати, а у вас бувало таке, що ви берете Біблію, читаєте, і вам щось нічого не запам'ятовується?
Тому
Ви розумієте, що потрібно?
і, і такі моменти є.
Буває таке.
Ви молитеся, а воно вам щось, щось думки десь розбігаються. Таке бувало у вас чи ні?
Буває.
Є такі, у кожної людини таке є.
Ну, а ви кажете провести ідеальне життя, чесно жити. Ти хочеш жити, про, а в тебе не виходить. Як Біблію читати? Не виходить. Так і жити чесно не виходить. От не виходить.
Тому що це боротьба. Це боротьба, розумієте, це не так все легко і не так все просто.
Ну і як бути?
Якщо береш Біблію, читаєш і тобі не читається, помолися, попроси Господи, допоможи зосередитися, дай Духу Твого Святого. І взагалі до читання цієї святої книги не можна підходити, як до читання роману або якогось оповідання. Це є святе Боже Слово.
А до життя святого як, як тебе не виходить?
А вже якщо,
Багато проблем, все на тебе давить, хочеш жити чесно, не виходить.
ви розумієте, це боротьба. Воно так буде до кінця, буде важко, будуть падіння, будуть е, підйоми, але все одно треба йти вперед, тому і з Господом, не своїми силами.
Ну, ми, ми, ми б хотіли, щоб Дух Святий злився на нас, ми говоримо.
Так.
От як, що нам зробити, як бути?
Але дивіться, бачите, ми говоримо про духовний ріст.
Так.
І так само ми можемо це дуже гарно проілюструвати на е, людині. Маленька дитина, вона ще багато чого не може. Але вона пробує, робить перші кроки, починає перші букви і зростає, зростає. І чим вище, тим більше в неї є потенціал.
А, але ви згадали...
Ота, отак і в християнина. Коли просто як взяти і подивитися в книжку, ми ніколи не навчимося читати. Потрібно прикласти зусилля, вивчити кожну букву, потім їх складати разом.
Так.
І отаке християнське життя, пробувати все.
Так, це має бути співпраця, тісна співпраця
Так.
Так, так.
з Богом. І зі свого боку зусилля, і Господь допомагає.
Та, дійсно, я повністю з вами згідний, і це дійсно правда. Але ж до маленької дитини ви згадали дуже гарний приклад, і мені зразу ж таки відповідь дав на моє питання. В неї є один дуже цікавий, ну, урок можна взяти, один дуже хороший.
Фактор.
Як маленька дитина чогось хоче,
То вона наполегливо, це, <laughs> вона смикає.
То вона досягне, так.
Вона смикає, вона плаче, вона
І...
Ногами тупає.
вимагає, і всяке так, вона хоче. Так.
Ну, можна навчитися від маленької дитини. Подивіться, як в Біблії написано, бо то Господь викликає бажання і чин за доброю волею своєю. Якщо у нас немає цього бажання, ми можемо просто прийти до Бога, як маленька дитина до батька, і казати: Господи, в мене нема бажання. Але ти обіцяв в своєму слові, що в мене буде бажання, що я зможу все робити і можу діяти так, як ти цього хочеш. Дай мені це.
Угу.
Я на, на сто відсотків можу сказати, що Господь дасть цій людині бажання.
Так. А от мене тепер питання наступне, стосовно бажання. От приклад вам приведу. У мене нема бажання бігати. Але коли появляється собака, у мене появляється бажання тікати від неї, якщо зла собака, правда? І це бажання таке в мене <laughs> хороше, і хочеться бігти, і все. А от,
Спринтером людина робиться.
а от як би християнину от бажання отримати? От що потрібно?
Часом треба, щоб собака за ним погналася.
Десь, може, треба собака, щоб погналася, так?
Так, ви розумієте, часом Господь допускає якісь переживання. І тоді людина починає мобілізуватися.
Ну, але... Ну, це зрозуміло, тут хочеш, не хочеш, треба бігти. А от коли, щоб не доходити до того, щоб собака mm. тебе гонила, от що для того треба? Що в тебе в розумі має бути? Який в тебе має бути склад розуму? Що ти маєш розуміти, щоб ти хотів цього? Що ти маєш зрозуміти?
І раз ви привели цей приклад спортсменом, то можна сказати, що спортсмен готується постійно. Це його стиль життя. Він зранку встає, він йде на тренування, він знає, як правильно харчувати.
Чому? Чому він це робить?
Тому що в нього є ціль, звичайно, він хоче поспати, але в нього є ціль досягнути певного результату.
Він теж хоче поспати. Ну-ну.
Отримати медаль.
Хтось, можливо, хоче вище е, скочити, хтось швидше пробігти, хтось інше ще там.
А християнину що?
А християнин якраз і має ціль, скажімо, бути подібним до Христа. Тобто духовний ріст, займати все вищі і вищі висоти.
І знаєте, тут, тут великий, великий чинник – це любов.
Нащо? Нащо? Угу.
Коли ми пізнаємо нашого Господа, ми все більше і більше починаємо Його любити. І вже ми не хочемо Його е, образити, ми не хочемо завдати Йому болю своїми гріхами, своїм недосконалим характером. І ми кажемо: Господи, допоможи мені, бо я люблю Тебе. Ну Ти ж за мене віддав своє життя.
Так, так. Дійсно, любов – це дуже сильний стимул. Я, ви сказали, що хочете бути похожі на Господа. Я питаю, для чого? А от відповідь – любов. Вона якось... Для чого тратити величезні гроші ради людини, любимої людини?
Дає сили любов, дає сили.
Так? Чи для чого тратити такі гроші? Ну от стимул дуже сильний. Любов. Та дійсно любов. Любов до Бога. Любов до Його діл до тебе, любов до Його усіх цих подвигів, які Він зробив, цих жертв великих і великої жертви на хресті. Безумовно, це велика Божа любов.
І знаєте, коли ми роздумуємо, чим більше ми роздумуємо над жертвою Ісуса, тим більше ми починаємо Його любити.
Так.
Що Він залишив такі багатства, красу, щастя, поклоніння ангелів і спустився в прірву гріха, щоб спасти хоча б одного.
От, і,
І бачите, що Бог так піклується про нас, що сказано, що навіть нам волосся на голові пораховано, що Він піклується про кожну тваринку, про кожну рослинку, то тим більше про нас, людей, Він буде піклуватись.
так.
Тому Господь і хоче, щоб ми жили з Ним, щоб ми розуміли, що Він є той податель всіх благ, щоб ми довіряли Йому. Тому що якщо ми цього не будемо робити, як ми вже сьогодні говорили, Богові потрібно буде використовувати радикальні міри.
Так.
Посуху, всякі нещастя для того, щоб ми на кінець зрозуміли, хто є.
Знаєте, да, да. У мене колись захворіла онучка, і мені так, знаєте, я почала дуже переживати, а потім я згадала таку обітницю гарну, це моя улюблена обітниця. Матвій пише, що чи не дві пташки продаються за, там, за гріш, за дрібну монетку, дві пташки за гріш. І, ні, і жодна з них не впаде на землю без волі Отця вашого Небесного.
Без волі Отця.
У вас же і волосся на голові все пораховане. Отож не бійтеся, ви набагато цінніші за багатьох маленьких пташок. І знаєте, я так заспокоїлась, думаю, Господи, якщо ти піклуєшся про цих пташок, ну то тим більше про мою маленьку улюблену онучку потурбуєшся. І заспокоїлася.
Так, так. Дякуємо вам. Дякуємо за ці прекрасні роздуми, цікаві роздуми. Дорогі друзі, ви знаєте, дійсно, Бог є Бог великий, Бог милості, любові. Але треба пам'ятати про те, що і нам потрібно і не просто жити, а жити так, щоб спастися. І спасти також наших рідних і близьких, наших дітей. І добре було, щоб при цьому було стимулом любов до Бога, тому що сильнішого стимулу, як любов, немає. Ради любові люди йдуть на величезні жертви. І ради любові люди можуть, служачи, служачи іншим, і самі спастися. Тому нехай Бог вам допоможе так полюбити Бога, щоб ви більше не могли спокійно жити, спати, про себе дбати, просто, просто тратити життя, але щоб ви жили, служили і любили. Хай Бог благословить вас. До зустрічі.